Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Венера, яка проходить свій транзитний рух по знаку Овен, розпочинає ретроградний рух. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Е, ось, що це означає? Взагалі Венера буває ретроградною терміном на півтора місяці, тобто ретроградною вона буде до середини квітня. А для вас це сьомий сектор гороскопу. Звичайно, вам конкретно і більшості лю-, е, людям не рекомендують в цей період часу вступати в шлюб. Чому? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші. І коли ви в цей період часу, е, вступите в шлюб, це означає, що в цьому шлюбі буде цього бракувати і кохання, і гроші. І часто такі союзи призводять до розлучення, тобто у вас буде непорозуміння багато і так далі. І, звичайно, е, на цей період часу, е, у вас можуть активуватися ваші колишні кавалери або колишні, е, дами, з якими ви контактували раніше, спілкувалися, можливо, були в стосунках і так далі. Це якраз такий період ретроградної Венери, коли будуть телефонувати всі колишні, пропонувати зустрітись, писати, не знаю, знайдуть вас в Інстаграм. Тобто це такий час переосмислення ваших стосунків з іншими людьми, з колишніми, ви можете над цим задумуватись, як, е, е, ви поводили себе в стосунках, які у вас були ситуації і так далі. Ось, наступне це Меркурій, адже третього березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас, відповідно, теж буде сьомий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за поїздки недалеко, за родичів. А коли вона буде знаходитись, відповідно, в сьомому секторі гороскопу, це означає, що у вас буде набагато більше спілкування, що, можливо, ви будете спілкуватися зі своєю родиною, можливо, зустрінетесь на свято, чи просто вони приїдуть до вас в гості, чи ви до них поїдете. І, і це саме по третьому сектору, це саме йдуть брати і сестри. Тобто, можливо, ви відновите зв'язок зі своїми братами, сестрами, будете з ними більше комунікувати. І взагалі у вас, ну, крім того, що буде багато спілкування, може бути таке переосмислення, хто ви як ем, хто ви в соціальному світі, як ви себе поводите і так далі. Тобто у вас, звичайно, березень – це дуже великий акцент на ваші стосунки з іншими людьми. І зараз ви зрозумієте, чому я це говорю. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться вже чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Так, в нас вже розпочинаються весняні затемнення, і одне з них буде вже на новій осі, це Діва Риби. І так як для вас це дванадцятий сектор гороскопу, що це означає? Взагалі місячне затемнення – це завжди про, так як повний місяць, але воно має набагато потужнішу силу. І чому в нашому житті взагалі в принципі є затемнення? Тому що вони висвітлюють ситуації, знаєте, які давно назрівали, але на які ми не могли ем, вирі-, е, наважитись. Розумієте, інколи таке буває, що е, ми чогось дуже хочемо, але сумніваємося е, в тому, що це для нас і так далі. І зараз, е, дивлячись на це місячне затемнення, це завжди говорить про результат, про підсумок, про е, інсайт. І для вас конкретно це дванадцятий сектор гороскопу. дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію і за дуже далекі землі, там плюс три тисячі кілометрів від місця вашого народження. Тобто можете порахувати, наскільки для вас це там далеко, далекі краї можуть бути. І це може бути так, знаєте, коли ви жили десь дуже далеко і зараз зрозуміли, що ви, наприклад, втомились від такого життя, що ви хочете додому, що ви хочете там, не знаю, спати на своєму ліжку, пити з свого горнятка каву зранку чи чай, хто що там полюбляє. І ви зрозумієте, що це просто не для вас. І, до речі, дванадцятий сектор – це сектор, який теж відповідає за самотність. Ви можете зрозуміти, що ви самотні і ви вже не хочете так жити. А ще це сектор, який відповідає за психологію, за езотерику, за астрологію. Може бути так, що ви, наприклад, працювали з психологом і зараз ви, знаєте, отримуєте якби результат тих сесій, ви зрозумієте, які там внутрішні трансформації у вас відбулись.
Е, ось, і ще що. І це, якщо ви, наприклад, навчалися на психолога, на астролога і так далі, то це теж буде як результат. Наприклад, зараз ви отримуєте диплом і так далі. Тобто це про результат. Наступне – це ретро Меркурій, адже починаючи з п'ятнадцятого березня Меркурій буде ретроградним десь до десятих чисел квітня, три тижні. І це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу, тому що він ретроградний в Овні, а Овен – це протилежний від вас знак, знак вашої опозиції. І, значить, що це означає? Що це знову ж таки привіт від колишніх якісь ситуації, можливо, там однокласники вам колишні запропонують зустрітися, буде зустріч однокласників, або одногрупники, або хтось, з ким ви давно не бачились, вийде на зв'язок. Тобто якась людина з минулого, і бачите, для вас дуже великий акцент – це стосунки, як ви виглядаєте в суспільстві, як ви поводите себе з іншими людьми. Це тема архіактуальна просто. Наступне – це знову ж таки сонце, адже двадцятого березня сонце змінює знак, переходить в знак Овен, де він буде знаходитись місяць часу, і це знову сьомий сектор гороскопу. Тобто ще плюс до всіх цих планет, ще й сонце там буде перебувати. І сонце може для вас, до речі, висвітлити, в чому ви можете бути неправі, коли ви комунікуєте з іншими людьми. В чому тут суть? Інколи ми просто за собою не помічаємо, і це дійсно правда. Ми не помічаємо, коли ми не праві, і нам складно це визнати. Це навіть може для когось бути як, як шок, розумієте? О, дійсно, я тут була не права, я так себе вела. Ну, просто в нас є певні патерни поведінки, і ми інколи вже за собою цього не помічаємо. Ну, тема вашого оточення, спілкування з іншими людьми дуже актуальна. Наступне – це знову ж таки затемнення. Це затемнення вже буде сонячним, тому що затемнення відбувається попарно. І відбудеться воно двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І це, звичайно, знову ж таки сьомий сектор гороскопу для вас. І хочу сказати, що це останнє затемнення в Овні, тобто на вашій осі були затемнення півтора року, і це останнє затемнення. І е, по цьому затемненню може відбутись то, що давно вже назрівало. І так як це сонячне затемнення, тобто так як новий місяць, але в рази сильніше, то це може бути щось як початок, щось нове. А для вас це стосується сфери стосунків. Тобто для вас, якщо саме глобальне і конкретно, то це може бути шлюб. Тобто ви вийдете заміж або женитесь, але це, знаєте, стосунки з людиною, які тривали довго. Можливо, ви вагались чи не вагались, але тут конкретно для багатьох це підписання, це шлюб. І ще хочу сказати, що коли ви виходите заміж або женитесь на затемненні, то потім буде складно розійтися з цією людиною. Це, знаєте, як кармічні стосунки у вас, то вам буде, ну, складно розстатись і так далі. Ось. І останнє, найважливіша подія весни двадцять п'ятого року. Так, я думаю, що це навіть не затемнення, а це те, що планета Нептун тридцятого березня змінює знак і переходить в знак Овен. Е, ось, і Нептун – це повільна планета і вища планета, яка здійснює свій цикл сто шістдесят чотири роки. Тобто ми за період свого земного життя навіть е, не відчуємо, коли Нептун пройде всі знаки. Зараз він переходить в знак Овен. Ну це, звичайно, не так, що він перейшов в Овен і вже там буде чотирнадцять років сидіти. Він трошки повернеться ще в Риби, але зараз він буде до осені в Овні. І вже в двадцять шостому році остаточно там війде. Ну і це сьомий сектор гороскопу. Це ви і ваше оточення, як ви спілкуєтеся з іншими людьми, як ви комунікуєте. Ну, у вас будуть, скажімо, такі ситуації більше, коли ви можете не бачити реальної картини, коли ви можете бути в рожевих окулярах, в ілюзіях. І це все вам буде давати Нептун. Вам можуть там друзі говорити, наприклад, там, ти не бачиш, як там твій чоловік до тебе ставиться, ти-ти-ти-ти-ти, а ви не будете бачити жодної ситуації. Або вам будуть е, говорити, там, твоя жінка е, гуляє з тим-то, з тим-то, а ви будете говорити, ні, такого немає. Ну, тобто, у вас можуть бути якісь такі багато ілюзій в вашому житті, ви не будете е, помічати того, що відбувається у вас просто під носом, розумієте? Ви будете як в тумані. <laughs> І це дає Нептун. Нептун дає дуже багато ілюзій, фантазій і так далі. І так, це на найближчих чотирнадцять років, тому бажаю вам, звичайно, бути при своєму розумі. Ось, е, такий гороскоп чекає на вас. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.